マオマオの独り言。
Монолог Маомао. Пане Дзінши, пане Дзінши.
壬氏様、壬氏様。
Що сталося?
玉 葉妃がお 呼びです。
Вас кличе пані Гьокуйо.
Ясно. Зараз буду.
何なんだ、目 障りだな。
Що? Зі мною щось не так?
Може, поясниш мені?
Що?
一体 何の ことでしょうか。
Скажіть, що вже сталося?
Чому ти не носиш шпильку, яку я тобі подарував?
あー、す っかり忘 れ てた。
А, я геть про неї забула.
Тільки смій мені сказати, що ти її продала.
売っておりません。
Не продала, хоча збиралася.
売るつもりだったけど。
А ти не брешеш?
І я кажу щиру правду.
まこと でございます。売ってないって 言ってんだろ。
Сказала ж, не продала.
Тоді наступного разу, щоб надягнула.
Ах, який надокучливий.
すごい。ここで、マ オマオの豆知識。
Цікаві факти від Мао-Мао.
隣国では 古来より、かん ざしを呪術具 として身につけていたらしい。
Здавна у сусідній країні шпильки носили як інструменти чародійства.
先の 尖った細 い棒に呪力が宿ると 信じられ、お守りや魔除けの役 割も果たして いたとか。
Вважалося, що в гострих і тонких шпильках мешкають містичні сили. Шпильки використовували як амулети і талісмани.
失意は言ってしまった。
Шісує пішла.
かんざし。
Шпилька.
あれを くれた人 が粘着質だから、元の主に似て、恨みがまし く戻ってきたらいいな。
Мені дав її один причепа, якби ж її повернули з досади, відобразивши натуру колишнього власника.
次回、死の 一族。
Далі. Клан Ші.
彼女 の舞台は幕を開ける。
Завіса її вистави починає відкриватися.